У Києві відкрився новий автомайданчик Grand The Auto 13, фаундерами якого є блогер Ден Повєткін, бізнесмени Руслан Степанович та Богдан Скальницький.
Я сам одессит, и у меня всегда была мечта открыться в Киеве и продолжать свой бизнес, так как я в нем уже больше 15 лет. Но плюс молодежь, надо тоже подтягивать себе, обучать и вместе двигаться, вместе зарабатывать, вместе помогать.
Ми зібрали людей, щоб презентувати авто, які будуть тут продаватися. З проданих коштів ми будемо віддавати відсоток на ЗСУ, це постійно. Для нас це насамперед, тому що війна війною, а економіку піднімати в Україні потрібно, це обов'язково.
Я регулярно приезжаю к ребятам, я привожу им автомобили, вещи первой необходимости, я регулярно им помогаю. Но по моему инстаграму это можно заметить, за все время полномасштабной войны более 10 миллионов гривен лично со своего кармана без сборов было выделено. В любом случае, если закончится экономика, то и закончится война. Ну, то есть огромное количество пользы несут люди.
Вибір автомобілів, що представлений на автомайданчику, зачарують навіть найвибагливіших поціновувачів автоіндустрії. Від класичних моделей до найновітніших технологічних розробок ви зможете знайти. З відкриттям нового бізнесу хлопців привітали й інфлюєнсери, серед яких були Андрей Боярський, Олександр Волошин, Анна Алхім, блогерки Ольга Репетушка та Дарина Лопацак. Зокрема, бізнесмени у колаборації з благодійним фондом «Батальйон Волонтер» передали 4 генератори бійцям 6-го полку спеціального призначення ССО.
Дякуємо, що берете на себе цю відповідальність, цей ризик, бо це все відкрита територія, ніхто не знає, де можуть бути якісь уламки і так далі. Тому хай Боженька береже цю площадку, береже вас і бажаю вам успіху. Дякую.
Спасибо.
Спасибо.
Приєднуйтесь до підтримки Збройних сил України, адже вони щодня ризикують своїм життям заради нашого миру та безпеки. Ваші донати – це не лише прояв підтримки, це крок до мирного майбутнього для нас та наших дітей. Разом до перемоги!